Слава Богу. Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали. І радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. Цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини, для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало, та він прийшов, щоб ми з вами могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий, він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, так як і ми. Він підростав, навчався, він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Пройшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні, він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих здоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеям завжди докоряв за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі, він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті. Так він ішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд та кара, а карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось, а він любив, він так нас всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя, просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога. Навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець. І з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло.
Він все знав, бо він ішов для нас. Він все залишив, народився в яслах, для того, щоб тяжкий останній час надія в серці для Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син, як і тоді, він як мале дитятко, та разом з тим і як Спаситель він, і який вже не лежить у бідних яслях. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати, цей Божий дар для нас, людей усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали. Пройшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали. Радіють всі дорослі і малі, і радісно хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні ми, не забуваймо також про Голгофу. Амінь.